Літійник, або ж всенічне блюдо, як його часто називають. Це особливий церковний посуд, який використовують під час всенічного богослужіння. Головною прикрасою цього літійника є маленька мушля. На ньому влаштовано кілька маленьких посудин. Верх увінчує хрест з обома свічками обабіч. Зазвичай на нього ставлять п'ять хлібів, пшеницю, вино та олію. Цей літійник виготовлений у позаминулому столітті з алюмінію. Ми радо приступили до реставрації цього вишуканого посуду. Адже зараз ви бачите його фінальний вигляд. А ось так він виглядав на порозі нашої майстерні – блідим, зігнутим, без деяких деталей. Ми таки зуміли облагородити його зовнішнє. Деякі деталі для надання більшої благородності покрили золотом. Ще й виготовили два мініатюрні підсвічники. І хоча його нутрощі залишилися алюмінієвими, зовнішня краса, як і століття тому, буде надихати його власників, а також і тих, хто буде оглядати його. Експерти реставрації.